Немовля. Тендітне тіло міс Вінтер вгадувалося в ліжку хіба що з того, як ледь помітно здіймалася й опускалася ковдра. Міс Вінтер дихала потихеньку й обережно, наче боялася, що хтось застукає її зненацька за цим заняттям. Світло лампи чітко окреслювало обриси її голови, вихоплювало з темряви бліді вилиці і висвітлювало білу лінію брів, а очі ніби ховало в глибоких і темних колодязях. На бильці мого крісла лежала сріблясто-золотиста шаль. Я накинула її на абажур, намагаючись пом'якшити світло, щоб воно не било так немилосердно в очі міс Вінтер. Я тихо сиділа, тихо пильнувала, а коли вона заговорила, то я ледь почула її шепіт. Хочете знати правду? Зараз. Постривайте. Слова, злетівши з її вуст, повисли у повітрі. Потім, наче трохи повагавшись, знайшли нарешті потрібний напрямок і вирушили в дорогу. Я не була доброю до Амброса, хоча могла б, а за інших обставин неодмінно була б, і мені б не довелося силувати себе. Він був високий, дужий, з кучмою волосся, що золотилося на сонці. Я знала, що подобаюся йому, і він теж був мені небайдужий. Але я прогнала симпатію до хлопця зі свого серця, бо моє серце належало Емеліні. Ти вважаєш, що я тебе не вартий? Я вдала, що не почула, але він був настирливий. Якщо не вартий, то так і скажи. Ти читати не вмієш, відказала я. Амброс тріумфально посміхнувся, узяв олівець із підвіконня в кухні і поволі почав виводити каракулі на клаптику паперу. Це зайняло в нього чимало часу, літери вийшли кривими, але напис був досить чітким – Амброс. Закінчивши писати, він гордо подав папірець мені. Але його героїчні зусилля пропали надаремне. Я вихопила в нього папірець, зіжмакала в кульку і кинула на підлогу.
Амброс більше не приходив до кухні попити чаю в обідню перерву. Тож довелося мені пити чай на самоті, сидячи в кріслі хазяйки, прислухаючись до його кроків та до звуку його лопати. Мені було нудно без нього і без цигарок. Коли ж він приносив м'ясо, то, увійшовши в дім, просто передавав мені мішок, без слів, відвернувши очі з кам'яним обличчям. Він здався. Надія покинула його. Згодом, прибираючи в кухні, я випадково знайшла отой клаптик паперу, на якому він написав своє ім'я. Мені стало соромно за себе, і щоб не бачити цієї паперової кульки, я вкинула її до його єгерської торби, що висіла за дверима в кухні. Коли я здогадалася, що Емеліна вагітна? Кілька місяців по тому, як хлопець перестав заходити до мене на чай. Побачила це раніше, ніж вона. Емеліна була не з тих, хто помічає зміни у своєму тілі, не кажучи вже про усвідомлення їхніх наслідків. Я стала обережно розпитувати її про Амброса, та вона ніяк не могла второпати, про що йдеться, і щиро дивувалася, чому я злюся. Коли він прийшов до мене, то був такий сумний, ти повелася з ним нечемно, сказала Емеліна, і її лагідний голос був сповнений співчуття до Амброса і м'якого докору до мене. Оце і все, що я спромоглася з неї витягти. Я вирішила ошелешити її новиною. Ти що, не розумієш, що у тебе буде дитина? Легке здивування на мить з'явилося на її флегматичному обличчі і швидко зникло. Здавалося, ніщо не могло потурбувати її смиренної безтурботності. Я звільнила Амброса, заплатила наперед за тиждень і сказала, щоб він більше не приходив. Говорячи з ним, я відвертала очі. Жодних пояснень не дала, та він ні про що й не питав. Тобі краще піти звідси якомога швидше, сказала я йому. Але він не міг просто так узяти і піти. Спочатку Амброс закінчив перервану мною висадку рядка, потім ретельно вичистив реманент, як і вчив його Джон, і склав усе в сараї, залишивши після себе чистоту й порядок. Потім прийшов до кухні і постукав у двері. А як ти збираєшся добувати м'ясо? Ти хоч знаєш, як правильно забивати курча? Я заперечливо похитала головою. Ходімо, покажу. Амброс кинув на курник, і я пішла слідком за ним. Треба робити все швидко, не марнуючи часу, навчав він мене. Швидко і вправно, не задумуючись.
Швидко вхопивши одну з червоноперих курей, що походжали біля нас, він міцно стис її в руках. Потім зімітував рух, наче скручував їй шию. Ось, бачиш, як треба? Я кивнула. Тоді давай. Амброс випустив курку. Злякано заквоктавши, вона незграбно зістрибнула на землю і враз розчинилася серед собі подібних. Просто зараз? А що ти збираєшся сьогодні їсти на вечерю? Кури дзьобали зерно, на їхніх спинах виблискувало сонце. Я простягла руку, щоб схопити одну з них, але курка перелякано відскочила і втекла. Друга так само вислизнула з моїх рук. Однак із третьої, незграбної спроби я таки спіймала одну курку. Вона переполохано заквоктала і затріпала крилами, панічно намагаючись вирватись і утекти. І мені стало дивно, як же це Амбросові вдавалося так легко з ними справлятися. Поки я відчайдушно намагалася втримати курку під однією рукою, а другою вхопити за шию, я увесь час відчувала на лобі суворий, критичний погляд хлопця. Швидко і вправно, нагадав він мені. З його інтонації я зрозуміла, що він має великі сумніви щодо моїх здібностей. Треба було забити курку, і я твердо вирішила її забити. Ухопивши бідолашну за шию, я стиснула її і крутнула, але рука чомусь погано слухалася мене. З горлянки птаха вирвався здавлений крик тривоги та розпачу, і на якусь мить я розгубилася. Навіжено смикнувшись і вдаривши крилами, курка вихопилася в мене з-під руки, але я з переляку неймовірно міцно тримала її за шию. Б'ючи крилами і дряпаючись кігтями, птах несамовито теліпався в повітрі і вже ось-ось мав вирватися з моїх рук. Аж тут, швидким і сильним рухом, Амброс висмикнув у мене курку і вправно, в одну мить, скрутив їй голову. Потім простягнув мені тушку. Я зробила над собою зусилля і взяла її. Вона була тепла, важка і нерухома. Амброс затримав на мені погляд, і в цей час на його волоссі заграло сонце. І був його погляд гострішим за кіхті, болючішим за удар крила, бентежнішим за мертвого птаха в моїх руках. Не зронивши ні слова, він відвернувся і пішов геть.
Але що мені той хлопець? Я не могла віддати йому своє серце. Воно належало іншій, назавжди. Я любила Емеліну. Гадаю, вона теж мене любила, але Аделіну вона любила дужче. Це так важко, так болісно любити одну з двійнят. Коли Аделіна була поруч, серце Емеліни було зайняте. У такі моменти я ставала їй непотрібна, опинялася по той бік межі, перетворювалася на парію, на зайву істоту, на звичайного стороннього спостерігача за двійнятами і їхнім двійняцьким щастям. І тільки тоді, коли Аделіна десь подовгу блукала на самоті, з'являлося в серці Емеліни місце й для мене. Її печаль розлуки ставала для мене радістю спілкування. Мало-помалу вдавалося мені розрадити Емеліну. То сріблясту нитку їй, бувало, подарую, то якусь блискучу кульку, і вона майже забувала, що її покинули, радо приймаючи моє товариство і мою дружбу. Ми грали біля каміна в карти, співали, теревенили. Нам було весело і радісно вдвох. Поки не поверталася Аделіна. Змерзла, голодна і зла. Вона несамовито вривалася в будинок, і тієї ж миті наш затишний світ для двох припиняв своє існування, а я знову опинялася за межею. Це було несправедливо. Аделіна била її, тягала за волосся, а Емеліна все одно любила її. Аделіна часто кидала її саму, а вона все одно любила її. Що б Аделіна не робила, ставлення Емеліни до неї не змінювалося. Ця любов була всеохопною. А я? Я мала таке саме мідно-червоне волосся, що й Аделіна. Я мала очі так само зелені, як і в Аделіни. За відсутності Аделіни я могла запросто обдурити кого завгодно, видавши себе за неї. Але обдурити Емеліну було неможливо. Її серце знало, хто є хто. У січні Емеліна народила немовля. Про це ніхто не дізнався. Живіт її більшав, і вона ставала дедалі лінивішою. Її не треба було довго вмовляти, щоб вона не виходила з дому. Їй і всередині було непогано. Сиділа собі то в бібліотеці, то в кухні, то у своїй кімнаті і позіхала. Її зникнення ніхто й не помітив. А з якого дива? Єдиним відвідувачем у нашому домі був містер Ломакс, який з'являвся в конкретні дні у конкретну годину. Тому мені неважко було кудись заховати Емеліну ще до того, як він приходив і стукав у двері.
З іншими людьми наші контакти були нечастими і поверховими. М'ясом і овочами ми були забезпечені. Я так і не змогла навчитися забивати курей зі спокійним серцем, але я все одно їх забивала. Інколи ми ходили на ферму, щоб купити сиру чи молока, а ще раз на тиждень з крамниці приїздив хлопчик на велосипеді з нашими замовленнями. Я зустрічала його на алеї, а потім несла додому кошик із харчами. Я вирішила, що буде не зайвою пересторогою, якщо хлопець із крамниці час від часу бачитиметься із іншою сестрою. Якось заставши Аделіну у відносно неагресивному стані, я дала їй монетку і послала назустріч хлопцеві, що приїздив на велосипеді. Мені уявлялося, як він потім скаже у крамниці: «Сьогодні мене зустрічала та друга, та, що не сповна розуму». І мені було цікаво, що скаже лікар Моцлі, коли до нього дійдуть ці слова. Але невдовзі використовувати Аделіну в її власній ролі стало неможливо. Вагітність Емеліни вплинула на її сестру вкрай несподівано. Уперше в житті в тієї прорізався апетит. З худого кістлявого опудала вона перетворилася на гладеньку дівчинку з округлими формами і великими грудьми. Інколи траплялося навіть, що я у напівтемряві під певним кутом зору не могла відрізнити Аделіни від Емеліни, тому час від часу, у середу вранці, тією, що не сповна розуму, доводилося бувати мені. Я скуйовджувала волосся, вимазувала руки, вдягала на обличчя маску знервованої напруженості і виходила назустріч хлопцеві, що привозив нам харчі. Забачивши, як я швидко крокую гравійною доріжкою, він уже здогадувався, що до нього йде та, що не сповна розуму, і починав нервово стискати і розтискати пальці на велосипедному рулі. Він сторожко, недовірливо передавав мені кошик, швидко засовував до кишені винагороду і хутко вшивався на своєму велосипеді, радіючи, що все обійшлося без пригод. Наступного ж дня, зустрічаючи мене в ролі самої себе, він із полегшенням посміхався. Приховувати вагітність Емеліни було неважко. Важко було всі ці місяці думати про пологи та можливі ускладнення. Я вже знала про небезпеку, яку крили в собі перейми. Матильда, мати Ізабель, не пережила другого нападу пологових мук, і думка про це годинами не йшла мені з голови.
Страшно було уявити собі, що Емеліна страждатиме, що її життя буде у небезпеці. З іншого боку, лікар не був другом у нашому домі, і тому його присутності я не бажала. Він приїхав колись, оглянув Ізабель, і її забрали до притулку. Не можна було дозволити, щоб те саме трапилося з Емеліною. Він уже колись намагався розлучити двійнят. Не можна було дозволити, щоб тепер він розлучив з Емеліною мене. Окрім того, відразу ж після його приїзду неминуче б виникли ускладнення дещо іншого порядку. Лікар справді повірив, хоча так і не збагнув цього до кінця, що дівчинка в тумані нарешті виломилася з панцира німої, схожої на ганчір'я ляльку Аделіни, яка провела в його будинку кілька місяців. Але як тільки він побачить, що двійнят в Енджелфілді насправді троє, то відразу ж здогадається про істинний стан справ. Звісно, на час одного єдиного візиту лікаря, час пологів, я змогла б замкнути Аделіну в колишній дитячій кімнаті, і наявність у будинку трьох дівчат лишилася б непоміченою. Але від лікаря усі б дізналися про народження дитинчати, і візитерів було б хоч греблю гати. Зберегти нашу таємницю не вдалося б. Я чудово усвідомлювала всю непевність свого становища. Я знала, що моє місце тут, знала, що тут мій дім, не мала я іншого дому, окрім Енджелфілду, іншої любові, окрім Емеліни, іншого життя, окрім того, яке я вела в цих стінах. Однак жодних ілюзій щодо моїх прав на Енджелфілд у мене не було. Хто я така? Хіба я маю впливових друзів? Навряд чи можна було сподіватися, що лікар Моцлі відстоюватиме мої права. Та й містер Ломакс, який досі співчував мені, либонь, змінить своє ставлення, коли дізнається, що я видавала себе за Аделіну. Наша з Емеліною взаємна симпатія не важила б за таких обставин абсолютно нічого. Сама ж Емеліна, нетямуща і лінива, безтурботно коротала дні у своєму добровільному ув'язненні. А для мене ці дні були сповнені болісних роздумів і не менш болісних вагань. Як вберегти Емеліну? Як вберегти саму себе? Щодня я відкладала остаточне рішення до дня наступного.
У перші місяці я сподівалася, що це рішення згодом з'явиться саме собою, спонтанно. Хіба ж не вдавалося мені справлятися з набагато складнішими проблемами і в набагато складніших умовах? Отже, і ця проблема неодмінно знайде своє розв'язання. Бували моменти, коли я, вагаючись, кардинально міняла свою думку впродовж однієї хвилини, то хапалася за пальто, збираючись іти до лікаря і все йому розказати, то лякалася, що так я видам себе, а видавши сама себе, приречу на вигнання. І вішала пальто назад на гачок. Завтра, казала я собі. Завтра щось неодмінно придумається. А потім зненацька настав час, коли думати про завтра вже було запізно. Я прокинулася від крику. Емеліна, промайнуло в моїй голові. Але то кричала не Емеліна. Емеліна несамовито сіпалася і важко дихала, хропла і ронила рясний піт, як коняка. Її очі вилізли з орбіт, зуби оголилися. Але вона не кричала. Вона мовчки долала свій біль, наче з'їдаючи його, і він, перетворюючись у її тілі на нову енергію, додавав їй життєвих сил. Крик, що розбудив мене, був не її криком. То кричала Аделіна, кричала несамовито, не замовкаючи аж до самого ранку, поки Емеліна не народила дитину, хлопчика. Сталося це сьомого січня. Емеліна заснула, уві сні вона посміхалася. Я викупала немовля, воно розплющило очі і здивовано вилупилося на мене, вражене дотиком теплої води. Зійшло сонце. Час для прийняття рішення я згаяла, так нічого і не вирішивши. Але ж ось маємо, ми поза межею небезпеки. Ми проскочили її, і з нами все гаразд. Життя триває, і моє теж.